Включил драйв, это L, это пониженное. Здесь два кондиционера. Подогревы стекол, AUX, все блокировка переднего заднего моста, но он и так полноприводный постоянно.
Такі бронемашини Порошенко називає броньованими Роллс-Ройсами. Кожне авто оснащене тепловізійною системою та лазерними дальномерами. У ньому можна зарядити телефон і усі машини на автоматичній коробці.
Тепловизор и камера с трех сторон.
Таких 11 броньованих автівок передали десантникам 79-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Коли на сьогоднішній день пустий батальйон повністю укомплектовується нашою командою бронетехніки, це круто. Це ви круті, тому що ми спільно це зробили.
Самі бійці такий вантаж теж зацінили, хоча зізнаються, до такої техніки треба трохи часу, щоб звикнути.
Видно, що нове, все новеньке. Як би, звісно, не привично, що до такої техніки, ну будемо якось пробувати наїздити, побіждати, так сказати.
А ще, зазначають хлопці, ці авто теж шлях до перемоги України над російською нечистю.
Я думаю, це надія. Надія на успішне майбутнє.
Зокрема, благодійний фонд планує і подальший імпорт такої гусеничної броньованої техніки. Окрім цього, були закуплені 350 безпілотників УТЕЛ та комплекс безпілотних літальних апаратів «Посейдон».